У цьому уроці ми поговоримо, з чого розпочати роботу над проектом. А, у нас є три етапи: це брифування клієнта, пізніше дослідження продукту, а вже третій етап – це ідея та структура сайту. Завжди перед початком роботи над проектом ви повинні детальніше дізнатися про компанію. У цьому вам допоможе бриф, який ви складете для клієнта. Про бриф я розкажу вам у наступному уроці, як його приблизно скласти а, і чому він потрібен. А, а зараз поговоримо про дослідження. І перше, що потрібно розпочати, це з аналізу конкурентів. А, пошукайте сайти за вашою тематикою. І важливо оцінити їх не лише візуально, але й в першу чергу оцінити, з чого складається блог, з чого складається меню. А також не завжди сайт може конкурентів може виглядати красивим візуально. Але якщо він працює, якщо йдуть продажі, значить щось у ньому є, і вам потрібно в цьому аналізі визначити, чому цей сайт продає. Якщо ви не можете знайти приклади сайтів по ваших категоріях, ви можете пройтись по крос-категоріях. Тобто за схожою тематикою, якщо ви створюєте мобільний додаток, допустимо, для футбольної команди, але конкурентів саме футбольної команди у вас немає, ви не можете знайти вдалих прикладів, ви можете подивитися на конкурентів, наприклад, баскетбольної команди чи хокейної. І ще один спосіб дослідження – це надихаючі сайти. Це не означає, що ви повинні скопіювати чужий сайт, сайт, який вам сподобався. Вам треба всього лиш надивитись на різні приклади, подивитися, що є, як дизайнери створюють, які рішення вони знаходять. І саме коли ви надивитесь на різні приклади, у вас можуть прийти нові ваші ідеї та рішення. Я б це назвала скоріше просто слідкуванням за трендами і знати, що зараз актуально. Після того, як ви дослідили конкурентів, подивилися на приклади сайтів, які створюють, що зараз актуально, ви створюєте мудборд для замовника. А про мудборд ми також поговоримо у наступному уроці. Після мудборду ви вже можете переходити до скетчу. Скетч, як ви бачите на фотографії, це просто всі ваші ідеї ви малюєте на аркуші паперу від руки, а потім переносите вже у фігму. Отже, коли ми намалювали скетч, перенесли його у фігму, зробили прототип сайту, ми починаємо наповнювати цей прототип контентом. Тому після того, як ви грамотно продумали структуру сайту, намалювали прототип сайту, ви переходите вже до наповнення, створюєте зображення, шрифти, текст, тобто додаєте до сайту змісту і готуєте до фіналу.